Про головне події в Харкові та області 28 лютого. Давно в Харкові так не гриміло, як напередодні ввечері. Особливо гучно було на Холодній горі, в Пісочині, Солоницівці та сусідніх районах. ППО відбивала наліт шахедів на передмістя. За даними Харківської обласної прокуратури, росіяни атакували 20 безпілотниками. 17 із них збили захисники неба. Терористи цілили по об'єкту енергосистеми. Також дісталося цивільному підприємству та приватному сектору. За даними ГУ Нацполіції Харківщини, в Солоницівській громаді вибухові поранення отримали двоє людей – літній чоловік і жінка. Їх ушпиталили. Через влучання безпілотників та їх уламків пошкоджені щонайменше три приватні будинки. Майже одночасно БПЛА атакували Балаклію. Герань-2 пошкодила там житлові будинки. 37-річна жінка поранена. У жінки 62 років гостра реакція на стрес. Харків уквітчаний. Центр міста прикрасили рослинами-гігантами. Весняні інсталяції з'явилися на Сумській, біля оперного театру та в саду Шевченка. Розквітнули навіть фасад мерії та дзеркальний струмінь. Прикраси почали монтувати в той самий день, коли просто поруч із визначеними локаціями вдарив російський безпілотник. Це декораторів не зупинило. Директор департаменту у справах інформації та зв'язків із громадськістю мерії Юрій Сидоренко в коментарі ХАЦ запевнив, що бюджетні гроші на квіткові композиції не витрачали. Створити красу допомогли благодійники, яким сподобалося, як місто прикрасили до Нового року. Також долучилися художні майстерні та комунальні підприємства. Частину декорацій виготовили працівники Центрального парку, іншу привезли в центр із фентезі-парку. Деякі елементи планували встановити ще навесні 22-го, але не змогли через повномасштабне вторгнення. Сьогодні Харків відвідала голова бюро ЮНЕСКО в Україні К'яра Децці Бардескі. Вона разом із фахівцями ЮНЕСКО прибула, щоб провести моніторинг пошкоджень будівлі Держпрому внаслідок російського обстрілу. На першому етапі спеціалісти збирають дані про руйнування за допомогою лазерного сканування та спеціальних міток. Далі створять тривимірну геодезичну модель об'єкта. Пояснив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Це потрібно для розробки плану подальшого відновлення архітектурної перлини Харкова. Мер міста Ігор Терехов додав, окрім відновлення Держпрому, є ще одна мета – домогтися офіційного статусу об'єкта всесвітньої спадщини ЮНЕСКО для цієї будівлі та всього архітектурного ансамблю Майдану Свободи. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.